Привіт, я Едуард, лікар-стоматолог Kushchinskyi Dental Clinic в Одесі. Якщо ви шукаєте або цікавитесь відбілюванням зубів в Одесі, я розкажу, на що треба звернути увагу, щоб це було безпечно, комфортно і з максимальним результатом. Найефективніший підход – це комплексне відбілювання, де ми поєднуємо як і клінічну частину, так і домашнє відбілювання зубів в капах. Ми використовуємо в нашій клініці систему Philips Zoom 4. Це найкраща система для клінічного відбілювання на сьогодні. І ось чому ми її використовуємо. Це до 8 відтінків світліше всього за один візит. Тривалість процедури 45–60 хвилин. Унікальний запатентований гель Relief ASP для захисту емалі та зменшення чутливості. Вся процедура проходить по офіційному протоколу Philips, який забезпечує прогнозований і контрольований результат. Після клінічного відбілювання ми пропонуємо домашнє відбілювання в індивідуальних капах. Воно не рятує результат, а плавно стабілізує колір і дозволяє максимально розкрити ефект відбілювання. Пам'ятайте, це не тимчасовий ефект. Комплексне відбілювання – це результат, який з вами назавжди. Якщо ви хочете зробити це один раз і правильно, ласкаво просимо до нас. Комплексне відбілювання – це не мода, це рішення, засноване на науці і практиці. Залишайте заявку під відео або пишіть нам у директ, будемо раді підібрати для вас індивідуальний протокол відбілювання.